Основою характера людини є цінності і є принципи, які розвиваються і змінюються все життя. Вони не є сталими, бо те, що ми цінуємо з самого початку життя, не обов'язково буде цінним всередині, а уж в кінці тим паче. Підлітки в п'ятнадцять-двадцять років, я спілкуюся зі своїм сином, розумію, що про здоров'я він трошки не думає. А кажу йому, що це варто, щоб потім не довелось інвестувати і час, і гроші, про які ми розмовляли, про ресурс, десь в сорок і після сорока. Тому варто пам'ятати про цінності, що для вас є цінним на сьогодні. І що ви будете цінувати завтра. А що ви будете цінувати в шістдесят п'ять років? Які принципи вам допомагають досягати результатів? Цінності – це цілі. Принципи – це інструменти досягнення цих цілей. Секундочку. Якщо ви хочете мати цілісний характер, ви маєте піклуватися про свої цінності і про свої